Водолії, ах, ви наші прогресори! Це тарогороскоп для вас на тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Давайте подивимося, що вам приготувала доля. А можливо, варто її взяти в руки і повернути в своєму напрямку. Подивимося з понеділка по неділю, що чекає на вас. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Я ледь стримувалася, щоб не розсміятися, ви знаєте? Мені було цікаво, а куди це все йде? От куди воно вас все приведе? Тому що тут одна карта краще іншої, і фінал тижня він дуже несподіваний. Починається все радісно, сонячно, спокійно. Карта сонця. Понеділок. Важкий день. Але у вас таке враження, що немає значення, який день тижня. Ви в дзені, ви те сонце, яке світить собі всередині, освітлює свій всесвіт і освітлює навколо. Так само, в принципі, сонце означає дітей. Це може бути приїзд дітей, це може бути спілкування з дітьми, які тішать, які радіють. Сонце – це така історія, от знаєте, кажуть, полюби себе, а інших ти вже тоді зможеш полюбити апріорі, тому що коли ти знаєш дуже себе, любиш, вивчив себе, знаєш всі свої недоліки і всі свої сильні сторони, і ставишся до себе як до дитини, але не в такому сенсі, як, типу, потакаєш всьому. В чомусь е, приголубив, в чомусь захистив, в чомусь посварив і обмежив. І от порада тижня, як те саме сонце, ставитися не тільки до себе, а і до оточуючих. По помірності вам немає куди поспішати, але мудрість цієї карти говорить про те, що обов'язково, крім того, що ви даєте, бо ви сонце, от ви донор, все одно ви маєте, м- так, напівпримружившись, слідкувати за тим, щоб була рівно, рівновага в віддачі енергії. Але таке враження, що ви вже так побудували своє життя. Тому що от тиждень, він настільки якийсь, знаєте, як бризки шампанського, я би сказала. Серйозно. А, трійка кубків – це свято, це гарна компанія, це якийсь такий період, ну, радості, щастя. Королева пентаклів, є ресурс, десятка кубків. Знову ж таки, я кажу, що це сім'я, вісім жезлів, це переміщення разом з сім'єю. А, можливо, ви кудись поїдете на відпочинок, навіть в село до бабці. Тут хто вже де знаходиться, в якій точці планети. Розумієте? Подивіться на ці карти, подивіться, вони яскраві, вони як суцільне свято, можливо, у вас якась відпустка. Ну, виглядає як на відпустку, що я витрачаю гроші, які в мене є, в мене є ця база, в задоволення. Я їх витрачаю, але таке враження, що вони все одно якось, чим більше витрачаю, тим більше приходить. Це по закону Всесвіту. Це все, що я можу про вас сказати. Тут немає якоїсь такої особливої філософії тижня. Хочете робити якийсь проект? Тут така історія, що ви можете під час навіть відпочинку а, працювати, як це там, онлайн. Тому що вісім жезлів – це карта руху. Ви не можете сидіти спокійно відпочивати, навіть якщо у вас зараз є відпустка. Це якась інформація, це якісь зв'язки, це якісь нові знайомства. Ну це свято. Це може бути у когось весілля. Ну і ще раз кажу, але що мені подобається в цьому всьому? Тут немає диявола, немає туза е, жезлів, туза кубків. Тобто це якісь такі емоції, вони з одного боку радісні, але вони не виходять з берегів. Це, знаєте, це якийсь такий основний фон. Навіть якщо ви працюєте, то це якась робота в кайф. Спілкування з людьми – це в кайф. Отак тиждень. І що мене розсмішило під кінець? Так все добре, що аж нудно. Я би так прочитала. В кінці тижня намічається якийсь такий крутий поворот долі, якась така переміна. Подивіться на карту смерті, тільки не лякайтеся, це не те, що було все добре і смерть. Тут вона, гляньте, нудьгує. Тут вона каже, тут стільки життя, немає в мене навіть роботи, нікого не забираю. Е, тут Як вам сказати, тут якраз і є та історія, що якийсь етап ви завершили. Може це бути відпустка? Може це бути відпустка, як закінчення відпустки. В будь-якому випадку, тут мудрість цієї от карти, знаєте, як вона така мудра спостерігає за цією яскравою суєтою. Типу, не те, що все тлен, а і це пройде, і тут як мудрість радості кожного дня, тому що ти не знаєш, який твій день перший, ну, тобто, який твій день може стати останнім. Вибачте, що я так ніби філософсько говорю, ну я, я би хотіла глянути, розкрити, куди ці переміни вас можуть привести? Куди? Що це таке? Дев'ятка мечів, диявол, лицар мечів, проект. І все одно від пресищеності. Карта смерть, попередження все-таки, вона нам дає відсилку в карту помірність. В карту помірність. Там є така історія, що м- життя, якщо десь кажуть, убило, десь прибуло, да? Якщо десь забагато емоцій і ну, от забагато хорошого, то ці гойдалки якби качаються в іншу сторону. Тому це як попередження такої історії. Тиждень вдалий, тиждень вдалий по справедливості вам. По справедливості. Там можете зіткнутися наступного тижня з якоюсь такою історією, м- з якоюсь такою розпачю, що от все було так добре, ну і на тобі. Але це якийсь буде такий тільки один день затьмарення, з якого ви потім вирулюєте. Що ще хотіла вам сказати? Знаєте, що от ви можете дивитися мене і сказати, от що ви нам розказуєте? У мене там типу все погано, там в мене там затик, там затик, нічого не розвивається, про яку відпустку ви говорите? Тоді можна зайти з іншого боку в цю ситуацію. Для того, що в своїй долі, в своєму житті притягнути і зробити якісь колосальні переміни, їх спочатку потрібно зробити тут. Ви знаєте, що багаті і щасливі люди – це ті, які собі дозволяють щастя і багатство. У нас часто буває упередженість перед великими грошима, або коли людина зневірилася в тому, що існує справжнє кохання. Так от тут, коли ви собі ставите в голові, що так існує, так я цього вартий, так я можу собі це дозволити, хочу це дозволити, а головне, я хочу провести, ну, якби пройти цей досвід. Я хочу цей досвід пройти. То я би сказала так, якщо навіть у вас зараз пустеля в житті, уявляйте собі це. Сонце, сім'ю, радість. І що це якби безкінечно як перпетум мобіле, розумієте, воно як ніби а, от переливання з одного в друге, що нікуди не зникає, що є безкінечне це джерело радості. Я вам розкажу, як я поміняла свою долю, ну я так думаю, свого часу, коли я працювала на роботі, яка мені не подобалася, в ресторані аніматором, я була розлучена, мені було тоді тридцять три роки, я була на зйомній квартирі. Це був дефолт, здається, не було роботи в театрі, кіно тоді взагалі не було. Ну, практично нічого не було, і все, що я могла робити, це працювати аніматором, клоуном в ресторані. І я там проводила дитячі дні народження. І одного разу залишилися там сувеніри, така погрімушка дитяча. Звичайна, дешева, але погрімушка для новонароджених. І ну куди її? Я її забрала з собою. І от я йшла, тримала цю погрімушку і уявляла, що буде в мене обов'язково весілля, що буде в мене обов'язково сім'я, будуть діти. І коли в мене народиться дитина, я цю погрімушку от прям з собою візьму в пологовий будинок, це такий як артефакт. І я в це дуже вірила. Тобто я почала зміни в своїй голові. І що ви думаєте? Ну, звісно, в пологовий будинок я взяла цю погремушку. Це була перша іграшка, якою гралася моя дитина. Тому тут говорять так, або тут тиждень реально яскравий, веселий, наповнений, тут гарна компанія, сім'я, відпочинок, або якщо у вас цього немає, і ви ніяк не можете дочекатися цих перемін, то кажуть, уявіть це яскраво, і це вам прибуде. Творіть своє майбутнє. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, що у вас зараз відбувається, який у вас період життя, наскільки резонує з тим, що ви почули. І я бажаю вам всього якнайкращого. До зустрічі!